тридцяте червня, двадцять четвертий рік, а пів на сьому сонце вийшло, вітру немає, нічого не шевелиться. Ми вийшли ще о шостій. От джеркотять сороки. Не душно, не жарко. Ну а на обід передають до тридцяти двох. Зараз дуже добре вийти прогулятися. Ми з Тимофієм те й робимо. Усім хорошої неділі, тиші, спокою. Відпочивайте, набирайтеся сил. Всього доброго всім.